Нас з Тимком сьогодні запросили на вечірку в честь Хеллоуіна. І потрібно взяти з собою щось. Я вже спекла пальчики в пудрі, покажу потім. І зараз такі яблучка ще буду випікати. Запакувала я печиво в таку корзину. Вона новенька і рушник новенький. Чистенький. Ось тут печиво пальчики. Сигаретки його ще називають. А тут печиво яблучко. Небагато, тому що купила тільки одну упаковку тіста. І отаке печиво сигаретки. Це печиво я вже пекла, і на каналі є рецепт, залишу в описі. Покажу вам ще свій костюм. Як бачите, буду я корівкою. Купила я цей костюм тоді в Гудвілі за $20. Це такий великий, як парашут, костюм-комбінезон, наче дощовик. От, з ніжками. Все, я біжу, тому що Тимко вже чекає там з відром, і ми вже запізнюємось. Тимофій приїхав. Тимофійчик, обернись. Приїхав цукерки збирати. Так? Тім, так? Помахай, привіт.
And swayed side to side, while Frankenstein stomped about town with his bride.
Кажи свої цукерки. Вау, ти вже так багато назбирав. Біжи. Біжи. От столи, і діти самі собі набирають цукерки. Біжи, біжи. Тато казав багато цукерок назбирати. А старші дітки от на такому транспорті збирають солодощі. А ми пішком. Це дуже красива вулиця. Високі дерева і дуже затишно. А деяких діток возять от на таких тачках.
Показуй свої скарби. Вау, то відьма тобі дала таку мітлу. Так? Цукерки такі. Повне відро. Так назбирав, що ледве додому повзе.
I see you struggle like butterflies in water. Can't keep moving forward. I see your shoulders weighted down by armor. You don't need that protection. I will walk on glass. I will run 10,000 miles and more. I will give my eyes. If you lost your sight, I will run through fire. I will carry you through the heat. I will do it all again. If you needed me to. Wish that I could take away your pain like sunbeams in the rain. Oh, we're family. Wherever you go, I'll follow. Whatever you do, I'll handle. I will walk on glass. I will run 10,000 miles and more. I will give my eyes. If you lost your sight, I will walk through I will carry you through the heat. I will do it all again if you needed me to. I'll do it all over again. I will run through fire. I will carry you through heat. I'll do it all over again.
Помили машину і тепер можна погуляти таким красивим осіннім парком. Ми з Тимком продовжуємо вивчати наш район. Ще ми тут не гуляли. Якийсь невеличкий стадіон. Тімі. Тимко, як завжди, їде по книжку. Отам в тій хатинці книги. То така вулична бібліотека. Тимко постійний відвідувач. А ні, пішов на гойдалку. Тимко змайстрував собі якийсь транспорт такий цікавий. Сидимо на березі річки і спостерігаємо за качками. Осінь цього року неймовірна. Така барвиста, багата, розкішна. Тож ми з Тимком гуляємо, бо потім цього всього вже не буде.
Який красивий кущ ми знайшли. Тім, без мами нікуди не їдь. Яка краса довкруги. Неймовірна. А ці дерева наче палають. В них такий неймовірний колір. Так шкода, що це все скоро зникне. Ми сьогодні знову приїхали в український район. Оце прямо то банк український. І он довкруги українські прапори, там різні установи. От. Там український дім далі. Приїхали ми сюди в банк вирішувати деякі справи, бо це не Приватбанк, не Монобанк. Тут все дистанційно не вирішиш. Потрібно було їхати сюди. От герб України. Там далі машина обклеєна в прапорах українських. Ще тут одразу при вході дошка така з оголошеннями. От дитину можна на футбол записати. Тут здебільшого українці залишають свої візитки. Тут якесь свято було. Тимко, ти можеш взяти печиво. Тітонька казала, що ти можеш взяти печиво. Ось, цукерочки або печиво. Щось одне візьми. Ти таке печиво не їш. Отаке ти їш. На. Тут служба доставки Дніпро. Звідсіля наші українці відправляють посилки, а там далі бібліотека. Там культурний центр. І ці всі автомобілі то автомобілі українців. Ще ми приїхали в laundry, нам потрібно попрати одяг. Дуже багато назбиралося. Ось я загрузила цілий барабан брудного одягу. Там і рушники, і домашній одяг. Коштує така загрузка 5,50. Потрібно монетками сюди кидати. Отут уже менші пральні машини по 2,75. Вон так одяг складають. Тут ще менші. Тут по долару 25.
А там сушильні менші і більші. Я сушу вдвох більших. 25 центів за 8 хвилин, а у більших 25 центів за 5 хвилин. Дам відповідь на запитання, чому ми перемо одяг в такому от laundry. Тому що в нас пральних машинок і сушок в квартирі немає. Вони знаходяться в підвальному приміщенні, і вони також платні по 2 долари. І там зазвичай великі черги, так як, от, наприклад, сьогодні. І нам зручніше завести просто сюди і в одну велику пральну машину закинути, потім в одну велику сушильну машину. І так значно дешевше і швидше. От і все. Ми приїхали на улюблений майданчик Тимофійка, Purple, як він каже. І мені також дуже подобається цей майданчик. І цього разу діток багато. Так, наша улюблена гойдалка вільна. Так, зараз я туди вмощуся і ми будемо гойдатися. Тиш! Ну так, дитина тут одразу розквітає. То твій улюблений майданчик? Правда, далекувато нам їздити сюди. Але коли є можливість, то їдемо сюди. Ми з Тимком побачили якусь ферму, але вона покинута. Він обожнює ферми, такі в американському стилі. Йдемо глянемо, що то за ферма. Ну так, це покинута ферма, і вже не один рік вона так стоїть, напіврозвалена. А поруч комплекс.
А тут той парк, куди ми приїхали. Є майданчик фіолетовий. А там футбольне поле. Гарно тут. Яка краса. Неймовірно. Осінь цього року просто дивовижна. Ми з Тимком ці дні дуже багато гуляємо, насолоджуємося оцією красою довкруги, бо скоро це все зникне.